Усіх. Подивіться, коли зима вкриває землю снігами, у лісі тихо, наче все засинає, та багато кого зустріти можна тут. Пристосовуються дикі тварини до холодних смут. Вовк у снігах нишпорить сміливо, полює, бо холод береться за діло. Лапи його залишають слід, виходить із лігва шукати здобич хижий бандит. Лисиця хитра, мов тінь пробігає, мишей і зайців у лісі шукає, десь у заметі нору має, там у затишку діток ростить. Холод її не лякає, бо з теплого хутра шубу має. Заєць шубку змінив, щоб серед снігу сховатись. Кору гризе й молоді гілочки. Вушка насторожі, серце тремтить, хижака здалеку вже він чує вмить. Кабан гуртом з родиною ходить, у лісі їжу старанно знаходить. Дубові жолуді, коріння, мох. Знайти харчі – його головний крок. Олень велично ступає лісами, роги високі мерехтять снігами. Таємно, мов дух, він лісом іде, суху траву він під снігом знайде, бо ноги сильні з копитами має, будь-який сніговий намет розкопає. Білка в дуплі заховалась давно, тут тепло і затишно, й ситно. Ще з осені зробила запаси вона, бо знала, що лютою буде зима. Тільки в погожі дні з дупла виходить погуляти, в своїх схованках запаси пошукати. Бобри працюють, хоча й зимно, хатинки будують з гілок неодмінно. Їхні запаси в ставках під водою. Їм холоди не страшні із роботою. Видра пірнає у крижану воду, шукає рибину собі на городу. Мерехтять на хутрі краплі води. Її зима не лякає завжди. Ведмідь у барлозі заснув до весни. Його не турбують вітри чи сніги. В сон глибокий він впав і смокче лапу. Цієї зими він стане татом, бо взимку в барлозі ведмедиця народить одного або двох малят розміром з кроленят. Борсук з осені жир нагуляв, В своїй норі у сплячку впав. Спить він міцно до весни, не турбують його ні сніг, ні холоди. Їжак під листям дрімає тихенько. Колючий клубок сховався ретельно. Він зимувати в спокої звик. Дочекається тепла, мов чарівник. Бабак у норі від зими заховався. Спить, як малюк, щоб сном підкріплявся. Спить до весни, у затишку й тиші. Холод його не зачепить більше. У зимовому лісі спокій і лад. Кожна тваринка шукає свій шлях. У когось сон, у когось робота. Кожен має свої турботи. Подумай, яка основна турбота тварин в зимовому лісі? Яких тварин можна зустріти у зимовому лісі? Як дикі тварини пристосовуються до зими? Які тварини взимку сплять? Чому деякі тварини сплять всю зиму? У кого взимку з'являються дитинчата? Розкажи, як зимують дикі тварини, своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!